З нами на зв'язку уже є політолог Олег Саакян. Вечір добрий. Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Зараз наші режисери виведуть нам картинку на екран. Вітаю вас. Тож Столтенберг сьогодні заявив, що Україна стала на крок ближче до НАТО.
Вітаю.
Це підсумки першого дня саміту у Вільнюсі. За вашими оцінками, як все пройшло сьогодні?
Як на мене, все пройшло доволі чудово і оптимістичні сценарії відбулися. Звісно, не треба мати завищених очікувань. Це ключовий урок для України з взагалі зовнішньополітичної активності. Другий урок, що глобусу України не існує ні в кого в світі, тому потрібно розуміти контекст, в якому ми існуємо. І по-третє, звісно, потрібно працювати над конкретними рішеннями, а не тільки, скажімо, над слоганами. Якщо говорити про цілі України, це отримання просування по треку північно-атлантичної інтеграції, відхід від парадигми Бухаресту і створення нової. Тут стоїть галочка. Ми отримали чітке формулювання про те, що Україну чекають в НАТО. Так, ми не отримали зараз запрошення, але, зрештою, якщо ви подивитесь експертизу від людей, які займаються професійно цією тематикою вже достатньо давно, то всі казали про те, що зараз очікувати запрошення і не варто. Це перемовна позиція України, це спеціально зараз Україна завищує таким чином планку для того, щоб добитися а, трішки більше, ніж це можливо в цілому, розуміючи, що вона...
Дозвольте, я уточню. Дозвольте, я уточню. От НАТО скасували етап отримання Україною Пе Де Че. Це план дій щодо членства. Ви вважаєте, що це реальний крок до нашої перспективи вступити в НАТО, не чергове відтягування цього процесу?
Ну, дивіться, НАТО зараз не готове прийняти Україну. <laughs> Це очевидно всім, і очікувати того, що зараз НАТО це рішення прийме, коли немає голосів всередині, було би наївно. Пе Де Че – це двохетапний вхід в НАТО. Спочатку Пе Де Че, після чого починається розгляд заявки, і після чого, власне, вступ, як третій крок. Для нас цей один крок прибрали, визнавши, що Україна просунулася значною мірою в синхронізації з НАТО, і, відповідно, на сьогоднішній день Пе Де Че не має сенсу. Будуть виключно річні програми співпраці в рамках Ради Україна ЄС, Україна НАТО, яка створюється. Відповідно, це для нас зменшує терміни, просто навіть формально це скорочує шлях України в НАТО. Інша справа, що він може тривати декілька років, а може тривати десятиліттями. Це залежить від України і від НАТО, від того, в якому стані і як швидко буде рухатись Україна, і те, наскільки політично буде НАТО готове до того, щоб Україну запросити. І тут є чорним по білому визнання, що НАТО зараз не готово. Але якщо вони декларують в цій же, цьому ж комюніке, що місце України в НАТО, то це означає, що на відміну від Бухареста, від тієї парадигми, в якій ми були, тепер це двохсторонній рух. НАТО вперше зазначило, що вони не просто відкриті двері для України тримають, але вони і очікують нас в цих дверях. Відповідно, на момент, коли буде досягнуто безпекових і політичних умов, і НАТО має бути готове прийняти Україну і запросити. І це вже домашнє завдання для самого НАТО.
По-друге, Україна отримала пакет співпраці, що дуже важливо, це те, що конкретне зараз дозволяє нам відійти від парадигми допомоги нам по добрій волі, нам допомагають колосальнішим чином. Але ця допомога приймається рішення з тут на завтра, і відповідно, якщо не відвантажили снаряди, то це відчувається на фронті тижні за два, за три. Зараз же важливо, що ми переходимо до довгострокових програм підтримки, які гарантують Україні більш серйозні і системні поставки поза залежністю від того, з якої ноги встали в Берліні, чи виходять протести в Парижі, чи є ризик приходу Трампа в Сполучених Штатах. Ми можемо планувати свою оборону вже більш ствердно і послідовно. І третій момент – це в гарантіях безпеки Україна зняла два, а, два питання, які були на порядку денному. Перший – це гарантії безпеки взамін вступу України в НАТО, той же сценарій а-ля Ізраїль, тобто союзник Сполучених Штатів поза НАТО, він пропонувався Україні раніше. Ну, принаймні, діалог стосовно цього Сполучені Штати вже розпочинали. І Україна чітко і категорично відкинула такий варіант для себе як заміну вступу в НАТО. Зараз ми отримали це як гарантії на момент до вступу в НАТО. Ба більше, з розширенням країн, з якими підписується це багатостороння угода, і відповідно, яка гарантує, що після завершення російської агресії ми отримаємо пакети співпраці і допомоги в розвитку, переході на стандарти НАТО наших збройних сил. Тобто після завершення війни ніхто не кидає Україну, не кажуть, що тепер скорочуйте кількість армії, танки, ото, що залишилось підбито, у вас залишається, і ви своєю розбитою економікою, промисловістю і перекошеною демографією тепер маєте тягнути всі ці тяготи. Ні, нам кажуть, ми підставляємо плече, і це є гарантією безпеки. Тобто не Будапештський меморандум два нуль, ні якісь на папері просто написані а, слогани, а конкретні програми співпраці, які гарантують, що Україна буде спроможна себе захищати від загроз, зокрема і з боку Сходу, з боку Росії або постросії, сама завдяки підтримці наших партнерів. Це, як на мене, також проривна історія, тому по всіх трьох напрямках, які були важливі для України, є просування вперед, і Вільнюс зараз стає дуже хорошим трампліном для того, щоб взяти ще вищу планку під час Вашингтонського саміту, який буде через рік, відповідно, фінішній прямій виборчої кампанії в Сполучених Штатах, тому там зрозуміло, що для проривного рішення політичний контекст буде значно сприятливіший.
Добре, спитаю з цієї сторони, яких висновків після нинішнього саміту, нинішнього дня має або ж може зробити Росія? І що головне питання, що сьогодні агресору нашому показали наші західні партнери?
Ну, вони продемонстрували, давайте з негативного, що НАТО до сих пір не знайшло своє місце в сучасній архітектурі безпеці, не знайшло нових сенсів існування. Тобто НАТО залишається кульгавою качкою. Але при цьому, що позитивно продемонструвало, що попри це НАТО здатно приймати рішення і списувати його не варто, і воно шукає ці рішення і, власне, готове реформуватися. Тому а, тренд тут позитивний, пацієнт скоріше здоровий. Це те, що побачила Росія і побачили інші недемократичні режими, доходячи до самого Китаю. Другий момент. НАТО продемонструвало, що Україну не бросить в біді, що підтримка буде продовжувати стільки, скільки необхідно, і ця підтримка буде конкретною. Вона не завершиться завтра чи наприкінці року, а вона довгострокова. І третє, що продемонструвало НАТО, що воно не обмежує себе в політичних амбіціях на європейському просторі, і, відповідно, навіть якщо зараз не готове запросити Україну в НАТО, ну і, власне, Україна сама не готова, а в силу об'єктивних обставин ще бути членом НАТО, то це не означає, що вони відкидають цю ідею. Ні, вони навпаки будуть працювати разом з Україною над цим. Для Росії це, власне, чорний день. Її позицію проігнорували чи не вперше. Саміт НАТО відбувається, коли не просто не слухають Росію, а навіть не враховують її позиції поза очі. Росія втратила не тільки право вето, але й взагалі право голосу і право своєї позиції на європейському континенті. Колективна безпека Європи визначається без Росії, більш того, супроти Росії.
Як ви оціните поїздку сьогодні до Вільнюса нашого президента Володимира Зеленського? Ми всі бачили виступ його на площі, ми бачили, скільки людей там прийшло, всі з українською символікою. І насправді, чи здатні такі маленькі країни, як Литва, допомагати нам у просуванні цього процесу нашого вступу до НАТО?
Безумовно, допомагають і здає, вдається це. Плюс ми побачили на Вільнюському саміті фактично ініціацію того, що відбулося ще раніше, формування східноєвропейської безпекової коаліції всередині самого НАТО, яка змогла і нав'язує свою позицію і суб'єктність всередині самого НАТО, виступає найпроактивнішою його частиною. Така собі коаліція всередині НАТО. І це немало, і Литва в ній відіграє свою одну з значущих ролей. Згадаємо тільки буквально на днях заяву президента Литви, що якщо комюніке за результатами саміту НАТО не буде влаштовувати Литву і її національні інтереси, то вони задіють своє право вето. Ну, от маленька, але горда Литва чітко і продемонструвала, що вони здатні жорстко і послідовно відстоювати свою позицію. Зрозуміло, що за цим скривалася задоволеність чи ні України від цієї назви, плюс зрозуміло, що інша коаліція східних країн, плюс Британія. Тобто Литва в цьому випадку виступала голосом не тільки своїм, але цілої низки країн. Тому здатні. Якщо говорити про візит саме пана Зеленського, то було очевидно, що він відбудеться.
Це важливо. Це важливо як меседж того, що в країні все нормально, ситуація на фронті під контролем. Якщо верховний головнокомандувач від'їжджає з країни, це і залишає і означає, що він не боїться, що в країні щось відбудеться. І під час розпалу наступу українського він знає, що всі працюють і все не буде давати збій, він може залишити країну, в ньому немає потреби зараз. Раз. По-друге, це важливий меседж нашим партнерам, що не дивлячись на все це, президент Зеленський їде в Вільнюс і зустрічається з західним партнером. Тобто для України питання співпраці з НАТО це є важливим і статусним питанням. Це про повагу і взаємоповагу. І третє, зрозуміло, що зустрічі Зеленського, вони і його сам візит також є елементом і зброєю дипломатичною в руках України, якою дуже вдало Україна користується. Ми вели доволі жорстку дипломатичну гру, нав'язуючи подекуди свою волю, дотискаючи, і зрештою бачимо, що воно дає свої плоди. Не завжди це може виходити. Україна зараз є унікальне вікно можливостей, коли це ще вдається. Але, знову ж таки, просто потрібно розуміти, що є час, коли потрібно зуби показувати, є час, коли навпаки потрібно бути м'якими. Будемо сподіватися, що і в режимі м'якої дипломатії Україна так само буде досягати не менших успіхів, ніж зараз от таким доволі жорстким позиціонуванням.
Ми, у свою чергу, як український народ, дякуємо всім, хто сьогодні прийшов у Вільнюс на площу підтримати нашу країну. А, і на завершення, якщо коротко, і ви сьогодні в ефірі сказали, і Столтенберг заявив, що до завершення війни в Україні про вступ в НАТО ми не можемо говорити. Питання таке, а що можна вважати закінченням війни з точки зору НАТО? Тому що ми ж знаємо, що війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року. І, на жаль, у такому вигляді ми розуміємо, що нам може тривати не один рік, поки нам вдасться деокупувати всі території.
Ми тут маємо собі поставити питання ще, а навіщо нам НАТО до завершення війни? Тобто нам треба раціонально підходити і тоді зрозуміти, що ми хочемо таким чином досягнути і яку задачу для себе вирішити. Бо вступ в НАТО – це не магічна пігулка від всіх хвороб і нічого саме по собі воно не змінить, якщо ми раціонально не розуміємо, навіщо воно нам. Побільше, в деяких моментах НАТО може навіть послабити Україну. Але це для окремої дискусії. Зараз важливо те, що ем, за цим формулюванням, скажімо, і за цим рухом в НАТО е, скривається для України посилення і певний світоглядний культурний вибір. Але те, що Україну зараз саме, скажімо так, формулюється проблематика а, по вступу України з приводу завершення війни, то це маркер того, що НАТО не готово розділяти поки що питання війни з Україною, і вони об'єктивно це не готові зробити. Але там буде формулювання використовується не завершення війни, а безпекові умови. Це якраз правильне, юридично вивірене позиціонування, тому що якщо брати утровані варіанти, то, наприклад, Друга світова між Японією і Росією до сих пір не закінчилася, якщо формально мирний договір не підписаний.
Угу.
І для НАТО, і для України завершенням війни, якщо говорити по характеристиках, по суті, це буде відновлення територіальної цілісності України, нашого суверенітету в усіх міжнародно визнаних кордонах і завершення бойових дій на території України.
Саме над цим будуть працювати впродовж року цього до а, Вашингтонського саміту. Я думаю, що там ми побачимо вже конкретні формулювання того, які умови і політичні, і безпекові.
Я дуже дякую вам за цю розмову. Ми обов'язково віримо в нашу перемогу в Збройні Сили України. І мені підказують про те, що віримо, що і ви, пане Олеже, повернетесь до свого дому після того, як Збройні Сили України виженуть з нашої землі усіх, усіх росіян, агресорів, які небажано прийшли сюди. Олег Саакян, політолог, був гостем у цій частині «Головне за день».